Слава Україні! І так, я сьогодні вирішив показати ось цей вулик Апіс. Я вчора пересадив в них сім'ю зранку. Ну тут дуже теплом, аж б'є теплом. Він, ну, дуже теплий вулик. І покажу, що у нас бджоли. От дивіться, яка, якої в мене бджоли, аж збоку висить. От скільки тут є рамок. Тут я їх стиснув на шести рамках, е, забрав заставну спеціально, і ось ми маємо, а, який, яка кількість бджоли. І от сітка дно відкрито. Накриваю його. Тобто від вулик дуже теплий. Тут розплоду в сім'ї нема, але ось такий результат. Для порівняння покажу Апікс. Яка сила сім'ї в Апіксі. Там я підсадив е, такий середній відводочок. Тепер дивимося от Апікс. Так само ось ми маємо десять рамок і бджола, от дивіться, як висить збоку. Висить збоку. Ось ми маємо повністю. Нині досить тепло, ну хоч бджоли не літають, але ось ми маємо ось таку силу сімей. Е, ось. Я в них одну рамку забрав. І ось така ситуація. Також я би ще показав ще якийсь дерев'яний зараз. Ось у мене дерев'яні вулики, ось така ситуація зараз. Це у нас ось як, ось яка. Це тут така середнячок у мене. І так. Ну і ще от відкрию оцей вулик. Тут є шестирамочник, матка облетена тут. Це використовувалося як нуклеус в кінці серпня десь. Вона червить, її не можна зупинити червління. Я думав її зажати кормами, але все одно ось, ось, ось така сила. І тут є на двох рамках розплід. Ну, я їх так лишаю, най так зимують. Нічого їм робити не буду, їди додати не буду. Ось так лишаю так, як є. Також покажу, як підготовилися, от, наприклад, лежаки. Ну, я собі зимую по-своєму, у мене стильові дощинки я не дуже люблю, але я їх просто не викидаю, вони у мене тут є. Просто як в комплекті цього вулика. Я ними сі просто не користуюсь стильовими дощинками. У мене ось, ось така ситуація, ось, ось як іде в зиму. Ось ми бачимо. Обсижено одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Ну, вони ще сі стиснуть, буде, потиснуть морози, буде на шести вуличках. Ось так во. Стискаємо. І так, нічого не скорочую.
Лишаю в зиму за гніздом дві кормові рамки. Ось така сама ситуація, от ми бачимо. Ось тут я взагалі забрав стилинки. Ось ми бачимо, от сила сім'ї. Ось така о. Ось так накрив. І нічого не роблю. Ось така ситуація. Ось так буде зимувати. Ось так само. Це лежак. Ось ми маємо ось як гарно зжато в клуб. Ось так накрили. Заставна просто так стоїть собі. Все, ось так будуть зимувати. Ще покажу знизу. От, наприклад, крайню сімейку. Так само ось в мене стоїть замість утеплення картону. Скільки тут є? п'ять, п'ять шарів картону. І ось така ситуація. Ось ми бачимо від краю до краю. Гарна сімейка, ось так буде зимувати. Ще, ще зараз покажу, десь в мене був слабачок, не знаю, може це його. Ось тут вже давно ніхто не дивився до них. Листя понападало. Це є пізній відводок. Ні, ну тут от є чотири. От є такий слабачок, я йому дав їсти, він погодований зиму, ось так буде зимувати. Ось так буде зимувати. Ось так фольга. І даю картонку. Ну тут тільки два листки картону, я ще потім докидаю в зимі. Картон, цей картон працює ще краще, ніж пінопласт. Ось така ситуація. Ось так пасіка зараз йде в зиму. Зараз ось, наприклад, ще глянемо, що тут у нас. Так само от ми бачимо. Відкриваю. Ось. Ага, тут у нас є стильові дошки. Тут у нас є стильові дошки, я склав. І бджола десь аж там далеко. Он, аж там он. А ці рамки збоку стоять, я їх навіть не забираю, бо їх нема де зберігати. Ніколи не забираю, їх нема потреби забирати. В них там є потрошка корму, і я собі весною спокійно знаю, що в мене бджоли працюють.